Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Добрий день, раді вітати вас в нашому салоні елітних меблів. Що вам запропонувати? Проконсультую з будь-якого питання.
Пізніше, не зараз.
Ми покличемо, коли треба буде.
Відразу видно, круті клієнти. Добре, почекаю.
Навіщо прийшли? Бажаєте ускладнити собі життя?
У мене таке ж саме питання. Ви тут зайві.
Розберемося.
Не питання. За нами право купити те, що нам треба.
Не вгадали. За нами. Як будемо вирішувати питання?
Чого їх слухати, випроводити їх, і справа вирішена.
Обережно з висловлюваннями. Ви що, не зрозуміли?
І що буде? Думаєте, налякали? Не смішіть.
Ми ще подивимося, хто кого буде випроваджувати.
Є один компроміс. Кинути монету.
Чому б і ні? Все одно мені завжди щастить.
Якщо решка, тоді ми перші.
Домовилися. Я ж казав, що я фартовий. Ідіть.
Гаразд. Це ще не кінець.
Нам потрібно щось купити. Що у вас тут є?
Що саме? Диван, спальню, кухонний гарнітур?
Ви все показуйте, ми виберемо. Часу достатньо.
Ось чудові дивани. Вибір тканини, широкі, довгі. Є крісло з реклайнером.
Це як? Незрозуміло.
О, супер! Релакс. Що ще є в наявності?
У нас є дуже багато різних столів з сучасними системами розсування.
Вау, і скільки людей за такий поміститься?
Десь 12, не менше.
А якщо він поцарапається?
Це неможливо. Це ж МДФ, він вічний, не поцарапається.
Ми будемо вибирати. Навіть не думайте.
Ні, ми без варіантів. Ну що, знайшли, що потрібно?
Ну, є варіанти.
Треба подумати.
Тепер ми. Ідіть швидше.
Покажіть нам те, що не показували їм.
Це дуже важливо. Сподіваюся, ви розумієте. Нам потрібно щось із сегменту luxury.
Звісно, зверніть увагу на цю кухню. Надійні робочі поверхні, функціональні шафки, дизайн.
Це може підкреслити наш статус. Виглядає непогано.
Скільки все це коштує, щоб прямо зараз придбати?
Думаю, десь 100 тисяч буде достатньо. Можу зробити невеличку знижку.
Не думала, що так дешево. У вас такі чудові ціни, що ще є.
Це ортопедичний диван з оздобленням з натурального дерева. Чудовий вибір.
Зручно і розмір великий.
200 тисяч нам вистачить, щоб купити.
Думаю, що так.
Як варіант, треба порадитися.
Нехай твої навіть не намагаються.
Вони отримали вказівки і знайдуть те, що треба.
Сподіваюся, знайшли?
Є варіанти, але це щось не те.
Треба подивитися разом.
Я теж подивлюсь.
Дивани? Ні. Шафи? Теж.
Кухні не те. Крісла, ну, вже вище.
Це те, що потрібно.
Ну нарешті.
Знайшли, я знала.
Круто, просто ідеально.
Беремо, і це будемо ми.
Помиляєтесь, ми будемо купувати.
Що? Звичайний стілець?
Я його куплю. Ні, я.
Стоп, тихо! Поясніть, чому стільки галасу через звичайний стілець.
У нашої вчительки стілець зламався. Каже, от би хтось придбав.
А потім каже, як би жартома.
Або подарував до дня народження.
Тому поставить високі оцінки. У нас грошей небагато.
Тоді кидайте монету.